Доброго дня. Звати мене Леонід Лариса Вікторовна. Нещодавно ми тільки були у вас з тренінгом по інформуванню і запровадженню послуги з патронату. І е, далі е, піде процес е, підписання ваших угоди е, саме ось з пані Вікторією і Олегом. Це і є ваші кандидати ось в патронатні вихователі, які будуть працювати з вами і надавати послугу з патронату над дитиною для ваших дітей, які потребують цієї сторонньої допомоги. От. Хочеться сказати, що пані Вікторія і Олег проявили себе на навчанні з дуже такою, знаєте, з зацікавленістю, відвідували всі дні, пройшли онлайн-курси надання домедичної допомоги, тобто отримали сертифікати. Тобто це такий процес навчальний, він довготривалий. З патронату над дитиною називається, як догляд, реабілітація і виховання дитини, тобто на професійній основі. Про що це говорить? Це говорить про те, що сім'я, і у вас дуже е, приклад сім'ї патронатної дуже правильний, тому що е, у пари, у подружньої пари є досвід виховання власних дітей. Це в цій сім'ї будуть приділятися увага тільки тим дітям, які будуть влаштовані повністю. Ну і е, для усвідомлення вам хочу нагадати, що е, патронат е, і патронатний вихователь, і помічник – це їхні, ну, можемо сказати, така професія. А, тому що це не прийомні батьки, це не е, дитячий будинок сімейного типу, типу, це не опікунська сім'я, де там складуються довго, е, довготривалі стосунки. Це сім'я для дітей, е, яка приймає в гості до себе на е, тимчасове перебування. І займається, знову повторюся, доглядом, реабілітацією і вихованням. І перед тим, як дитина буде влаштована до сім'ї, ви тут служби соціальні, ви знаєте, що кожну, про кожну сім'ю повністю інформацію. Скільки вона була під супроводом, чи може вона а, а, змінити свої наміри, відновити ресурс, або не може вже, немає там ресурсів в сім'ї, і далі тоді піде сценарій для дитини інший, да, з пошуку іншої сім'ї. І дитині треба дати той шанс на отримання іншої сім'ї і, і отримання іншої моделі сім'ї, для того, щоб у майбутньому вона створила не собі подобну сім'ю, да, і алко, там, де батьки алко- або наркозалежні, а вже повноцінно підготувалися до створення своєї Ну, моделі сім'ї більш правильної, гарної та соціалізовані діти, щоб були. І, або ж, якщо всі спрацювали добре і сім'я відновлюється в ресурсі, то дитина повертається в сім'ю. І це самий, самий найкращий варіант для дитини. Тому що, повірте, всі діти, ви це знаєте, що всі діти люблять своїх батьків. Всі. І всі хоч, хочуть повернутися додому. Але таке трапляється, що в якісь періоди сім'я може не справитися з навантаженням, да, реалії, або щось трапилося, якісь чинники, або зовнішні, або внутрішні фактори перетворюють сім'ю на зменшення ресурсу, і тоді сім'я втрачає, починає рухатися за нестандартним своїм життєвим циклом. Да? Вони починають пиячити, втрачають роботу, стають більш незахищеними. На меті це послуга, по-перше. Так, так само послуга, якщо би ми, ну, медики, да? Якщо вони надають медичну послугу, якщо педагоги педагогічну, поліція яку послугу надають? Правоохоронну, охоронну, там, юридичну, да? А, то сім'я патронатних вихователів, вони дають, так вона і називається, послуга з патронату над дитиною. І сюди входить а, а, догляд, реабілітація і виховання. А, саме в патронатній сім'ї а, приділяється повністю увагу для тих дітей, які там влаштовані. І ще раз повторюся, що напередодні влаштування дитини має бути складений індивідуальний план перебування дитини з заходами прописаний для того, щоб патронатний вихователь знав, чим йому займатися, да? Водити на обстеження дитину, на лікування, якщо та потребує, да, якихось процедур, відновитися там. Якщо це дитина шкільного віку, переглянути її здібності, да, до навчання, відновити або повторити той матеріал, який потребує, щоб дитина, йшовши в наступний клас, не відставала від своїх однокласників. А якщо це дитина має хист у якихось і здібності до чогось, да, то патронатні вихователі виявляють це, або ж ви їм говорите, або дитина вже ходила, да, на якусь е, секцію, або ж займалася творчістю. Патронатні вихователі підтримують дитину і продовжують з нею е, цей процес навчальний і розвиваючий. Ось, то Наступним кроком у вас, після того, як громада прийняла правильне рішення про те, що вам потребує зараз, тим паче у військовий час, ми всі потребуємо підтримки, а діти так і, і подавно, вибачте за російськомовне слово таке, то патронатні вихователі, вони є нашими помічниками. Ось. Для того, щоб дитину можна було врятувати, обігріти, да, і нагодувати, і відновити. Патронатний вихователь, він наскільки поглинає проблему дитячу, да, в дитячий цей світ, що робить все для того, щоб дитині повернути його дитинство втрачене. Ось. І наступним кроком це буде написання від Харківського обласного довідки і рекомендації, передача вам ось цих документів, що, де будуть прописані і описані, да, як пара себе на навчанні вела, що вона, з чим ознайомлена, з якими документами. І потім вже будуть у вас свої процеси в оформленні документів. Але патронатний вихователь, він один в полі не воїн, і тут вони відлі-, відрізняються від функціонування прийомних і Д Б С П. Якщо прийомні і Д Б С П центром беруться під соціальне супроводження, супровід, да, то патронатна сім'я патронатного вихователя – це є ваші партнери. Ось чому? А, тому що він надавач послуги, і громада заключає з ним, з ними договір на отримання послуги, яку вони будуть надавати. Послуга патронатна над дитиною. І тому в цій командній роботі є такий, є такий аспект, як робота і діяльність міждисциплінарної команди. Формує її служба у справах дітей під кожну дитинку, під кожен випадок. Ну, якщо, наприклад, до сім'ї влаштовується немовля, то міждисциплінарна команда буде складатися з кого? Служба і медики, да, соціальний працівник. Тобто тут буде відслідкування здорового розвитку дитини, да, якісь коментарі, якісь підсказки, якісь можуть бути настанови для патронатного, да, або ж якесь лікування, якщо дитина має вади і захворювання, то патронатний вихователь, звісно, буде лікувати, водити дитину, возити дитину на процедури якісь, ну і таке інше. А другий аспект, якщо це М, Міждисциплінарна е, команда, ну, якщо для підлітка, да, влаштовується, то тут вже е, ну, міждисциплінарна е, команда буде розширюватися. Да? Тут буде ювенальна превенція, е, освітяни будуть, е, медики, соціальний захист обов'язково. Чому? Ну, соціальний захист у нас е, управління праці і соціального захисту населення. Е, Ця е, організація, вона е, буде складовою кожного.
Да.
Чому? Тому що там йдуть нарахування для патронатних вихователів, нарахування на дитину, там, е, і зараз е, буде нарахування і патрона, е, помічнику патронатного вихователя. Тобто це оформлення ось таких документів. А, але ж е, патронатний вихователь після своєї, е, скажімо, випадку, він е, веде і ще е, так само в них є документ. Це журнал спостереження за дитиною. І він є вкрай важливішим для всіх і служб, і центрів, і батьків так само. І він після завершення випадку, патронатний вихователь його заповнює, ну, заповнюється він в процесі перебування дитини і передається, здається службі у справах дітей.
Можна вопрос переб'ю? А в відповідній формі ведеться цей журнал?
Да.
Или якось ніяк, я не бачила?
Дивіться, він може вестися в електронному вигляді, а може вестися в этом, ну,
Ну, форма немає ніякої затверджена.
є. Ну, вона не затверджена, вона рекомендована.
Ну, вот, вот.
І вона рекомендована, там журнал спостереження, е, тобто, да, нема цього грифа затверджена, вона рекомендована. А, але там все чітко виважене, всі блоки, коли дитина прийшла, з чим вона прийшла, які документи були при ній. Тобто повністю історія перебування дитини в патронаті, чим вона захворіла, чим лікували, що на виході, да, з якими там документами вона виходить. Або ж ну, і, і потім ця інформація після виходу дитини із сім'ї, патронатний вихователь передає повністю інформацію, що з дитиною відбулося за цей період, батькам або ж потенційним батькам-вихователям, да, ось, ну, вже, коли буде переходити дитина. Головний тут момент в переході дитини з патроната. Якщо дитина повертається додому, то тут більш-менш, да, такий не дуже травмуючий, скажімо, момент. А ось коли дитина, ви знаєте, що дитина додому не повернеться, то наступний крок який? Підібрати для дитини потенційних, ну, батьків. Ось. Дуже добре, коли, знаєте, тут ви будете дивитися не тільки на людей, да, а що яких людей, якихось професій. Ну, наприклад, до чого це я? У нас <coughs> в Первомайській громаді там іде, знаєте, як можна сказати, взаємодобір. Дитина ось в патронаті мала вади розвитку мовлення. І а на кандидата до нас так само з Первомайська були направлені пара, де дружина була логопедом. І ми порекомендували, що, звісно, да, для дитини, коли батьки знають всі тонкощі, оці, буде допомога. А, або ж дитина, яка мала нервові захворювання, і там були психологи, наприклад, батьки, то так само вони працювали, да, для того, щоб поліпшити дитині, вивести зі стану, пролікувати. Тобто оцей взаємодобір, він має значення. І коли все так, знаєте, виважено, продумано, куди дитина піде, оце і є в інтересах дитини, мені здається, ці дії всі. Патрон-, міждисциплінарна команда зустрічається в періоді, якщо дитина на три місяці, то це тричі. На початку влаштування, де, е, е, де відбувається підпис, е, графік, де проговорюється індивідуальний план роботи з дитиною, де е, проговорюється графік відвідування, е, графік зустрічей, да, патронат дитини з біологічними батьками. І далі друге через місяць, де проміжуточний, да, проміжний,
Ні.
проміжне засідання. Да, і де всі обговорюються, як протікає процес, да, дитини, що дитина навчилася, або е, яка потрібна допомога тут, або треба переглянути цей індивідуальний план, і е, виявилося, що в дитини ось щось, да, там проявилося, а, або ж е, дитина начебто здорова була передана, да, але в ході з'ясувалося, що дитини було якесь хронічне захворювання. І тоді вже під час обстеження лікарям, да, і лікар назначив лікування, і далі йде процес. Або ж, ну, все це розбирається. Так само на дитину патронатний вихователь отримує два з половиною прожиткового мінімуму. Це кошти, Від, витрачається тільки на дитину. І про ці кошти патронатний вихователь е, має е, проговорити, що для дитини було придбано. Ось. А, чи то оплачено е, якесь лікування, е, чи то оплачування якесь, е, знаєте, е,
Розвиток.
з розвитку, да, є безкоштовні гуртки, а є якісь творчі, ну, і за гроші. Да? Тобто повністю або придбали для дитини там планшет. Да, там, тобто, і патронатний вихователь вам розповідає, як команді. Ось. І ще, якщо потребує допомоги, то він так само тут озвучує. Це ваш партнер. І тоді ви всі разом допомагаєте, щось придумаєте, залучите якихось громадських організацій, а можливо і власними силами тут громади ви можете допомогти там у придбанні чогось. Ну, я ж не говорю там, треба подумати заздалегідь про відключення світла, про опалювальний сезон, да, там, як буде це відбуватися і що це буде. Але наша, ваша сім'я, вона підготовлені, вони з ними проговорено про це, тобто вони готуються вже зараз. Ось. І третє засідання міждисциплінарної команди, воно, воно буде десь за два-три тижні до виходу дитини із сім'ї. Якщо, і це буде у вас такий відповідальне засідання. Чому? Бо тут прийматиметься рішення або про продовження дитини перебування, або про повернення дитини. І тоді у патронатного вихователя має бути запас на медичне обстеження дитини, тому що за день-два медкомісію не пройдеш. Да, от. В постанові вісімсот дев'яносто третій і, і вісімсот шістдесят шостій там є оця медична довідка, яку вони мають з дітьми, а якщо це не одна дитина, да, а декілька, то патронатний вихователь має кожну дитину, щоб вона була ну, обстежена лікарями. І потім вже буде рухатися наступний процес вибуття. Да? Дитина вибуває, якщо до біологічної сім'ї або ж до прийомної, прийомну родину, усі речі, які були куплені за цей період в патронаті, вони передаються дитині. Ну, за відсутні, за відсутністю, скажімо, за неможливістю, да, тих речей, які ушкоджені дитиною. Ну, і іграшки так само, велосипед придбали, велосипед, ну, тобто повністю всі, всі речі, які ви придбали за цей період для дитини, вони передаються а, в- з дитиною. Ось. А, ну, е, начебто все, чи є питання? А скажіть, як ви знайшли цю сім'ю? Е, Бо нещодавно ось е, ми тільки що їхали, Тетяна Петровна розказувала, що ми, значить, у травні приїздили е, з заходом інформаційним про патронат. І тут ми дивимося з Краснограда патронатна сім'я на навчання, а ось уже навчання пройшло. То дуже приємно, правда таки. Да.
<laughs> Люди побачили, е, да, Вікторія
Вікторія і Олег.
подзвонила нам, ми виставили пост на сайті Красноградської міської ради, що щодо популяри...
Ага. Сила слова, да?
щодо популяризації патронатного
Так це вже не перший
Вже не
виховання.
пост був, да?
перший раз, да.
Ні, це не, не перший і зовсім не перший пост.
Да. І тут от ось так, да?
Ми постійно висвітлювали це і в районній газеті висвітлювали, і, і, і на сайтах, і взагалі. І пані Вікторія побачила, передзвонила нам в службу, ми пояснили коротко, що це і про що це, запросили на, ну, більш тісно поспілкуватися. Вони прийшли, ми пояснили, вони сказали, да, ми будемо пробувати.
Угу. Угу.
І пішли збирати документи. Бистро, дуже швидко їх зібрали.
Ми дуже зраділи, коли вони повернулись, бо це не перші люди, які ми в якому спілкувалися, думали, та це,
Ага. Да.
Да, а,
мабуть, опять прийшли, попитали і пішли.
то е, ми теж були здивовані, що, е, ну, по-перше, е, перша сім'я в Краснограді.
Да, ми дуже раді.
Ну, це супер вообще. Е, і така сім'я е, ресурсна, знаєте, е, ну,
Все правильно, там глаза ні на що закривати. Ну, тобто,
да. Все отак, і, і причому я, мені дуже подобається, коли е, пари йдуть, от подружні пари без дітей уже, де діти дорослі, де є досвід і де е, приділяється вся увага цим влаштованим дітям.
все дуже добре.
Ну це просто, от, просто кайф, коли е, ти спиш спокійно, ти знаєш, що там буде все добре, е, що е, енергія батьків, знаєте, вона не роз, не розпиляється на всіх дітей. Хоча батьківської енергії завжди багато, знаєте, і е, завжди знайдеться місце і для е, влаштованої дитини. У нас є сім'ї там, де з дітками. Але то, е, з одної сторони, то дуже добре, коли дитина йде адаптаційний період, з дітьми вона легше проходить, да, заходить в сім'ю. Але потім тоді е, для власних дітей це то теж ризики. Тут же ж треба ділитися іграшками, розумієте, там машинками різними, там своїми. І тоді, виходить, ну, різні такі ем, Як сказати, ситуації, да. А, тому що і тут мама спрацьовує рефлекс мами і рефлекс патронатного вихователя. Розумієте? І тому ось е, такі конфліктні ситуації можливі, але це не значить, що вони там є. Ось, на навчанні ми так само це розглядаємо, ми вчимо, як говорити, як дітей підготувати до приходу е, інших діток. І я хотіла би сказати, щоб, пані Вікторія, ви можете поділитися про навчання, про наше, ага, і що воно вам дало? Чи наблизило воно вас до реалій і до тих дітей, які до вас вже усвідомили, хто які до вас дітки прийдуть?
Ну, навчання було дуже цікаве для нас. Було багато зошитів, було дуже насичено.
Робочі матеріали
Да, робочий матеріал, були домашні завдання, всі ми виконували їх. Е, Було багато м, м, годин присвячено навчанню, і дуже було насичене воно. Ну, в день ми м, займались майже до четвертої години, з дев'я- з десятої до четвертої. Тобто були перерви, е, ну, все було організовано.
під час військових повітряних тривог.
Да, організовано було дуже все добре, все було в плані ігор зроблено.
Дуже важко.
Ну, час проходив дуже швидко. Нам дуже сподобалось. Я б ще походила. <laughs> Тому що це для це можна сказати, такий розвиток.
А, у нас будуть ще онлайн заняття навчання. Угу.
Багато чого нам дало в плані інформації і в плані навчання навчилися. Дякую вам за це.
Супер. Олег, а вам? Ага, добре. А ви як помічник, ви розумієте вже свою роль як помічника патронатного вихователя? Да, там, там же написано, там, помічник – це той, хто буде допомагати патронатному вихователю. Волшебна фраза.
Замінять, замінять патронатного, виконувати його обов'язки в случаї його, його відсутності.
Відсутності. Там ви знайшли цю фразу, так? Да?
Ну, да.
Ну да. <laughs> Добре. А, то так само, чому, чому патронатний вихователь і рекомендовано, щоб це була подружня пара, і вони обоє мають пройти навчання. Тому що інформацію мають чути обоє. А, і як помічник, так і вихователь. Чому? Тому що на навчанні проговорюються всі аспекти, да, всі вікові е, особливості, Особливості дітей різного віку, тому що дось, власний досвід виховання власних дітей, він трохи інший. Ми е, своїх дітей відчуваємо навіть е, спиною. Да? І ми тільки глянули на дитину, і ми вже знаємо, про що вона думає. Це дітки трохи інші. Да? І ті, наприклад, методи виховання, які е, притаманні нашим дітям і в наших сім'ях, вони не завжди спрацьовують з цими дітками, які влаштовані. Бо дитина приходить зі своєї сімейної системи, да? І зі своїми традиціями, зі своїми е, звичками, там, зі своїм стилем життя. І ось тут е, спрацьовує досвід і навчання е, вже е, буде в нагоді, як з цими дітками працювати. Ось. Дякую. Є питання у вас? До речі, сім'я, з якої приходить дитина до вас, сім'я береться під соціальний супровід. Ось.
І фахівці з соціальної роботи працюють з цією сім'єю
Да. Всі працюють на, на повернення.
на, задля, задля налагодження відносин в сім'ї батьків біологічних, щоб дитина повернулася уже в сім'ю, з якою попрацювали фахівці, і далі вже життя пішло більш гладенько.
Угу.
Знаєте, перше враження, коли ми сюди приїхали, я от зайшла в зал, да, після, мабуть, маленької перерви, перед цим я, ми спілкувалися з, з Ларисою Вікторівною і були у вашого начальника тепер адміністрації, да, у вашої Світлани Миколаївни, да, Кривенко, дуже приємна людина, перший раз побачила, приємно дуже спілкуватися. Але коли зайшла в зал, знаєте, я зразу побачила, що ви одне ціле. Я маю на увазі, що служба і центр – це одна родина. От це саме головне, дівчата. Це так приємно вражає, тому що е, один без одного ми не можемо. У нас якраз одна робота протікає в іншу. І якщо у нас є таке е, взаємо, знаєте, розуміння, то робота створиться. І родині завжди буде легше. Любій родині. Чи то патронатна сім'я, чи опікунська сім'я, чи прийомний, чи дитячий будинок сімейного типу. А якщо поліція бачить, що слажена робота, то і їм гарно з вами. І, ну, тобто все, і медицина, якщо ви разом всі спілкуєтеся, ви один одному допомагаєте, оце і є родинні відносини. І це бачить та родина патронатна, і бачать ті батьки, які, на жаль, опинилися у складних життєвих обставинах, і з ним теж треба працювати.
І хотілося б подякувати, але вийшла <laughs> Світлана Миколаївна, що вона дуже підтримує. Ми е, поговорили перед засіданням, е, ми побачили ці проблемні питання, і вона цим опікується, і вона переживає, як же, як же так, щоб зробити, щоб і центр е, для надання е, сім'ї дітей залишився, ваша надія. Не, не зря вона ж не дарма називається «Надія». І так, це дуже шикарний досвід, коли фахівці продовжують працювати на місці і надають ці послуги денного якраз перебування дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, багато перспектив, головне вам наснаги праці, спільної співпраці і щоб ваша громада була здоровою, здоровою на ваше населення, на те, що вона вам довіряє і ви відгукуєтесь своїм добрим серцем. Дуже вам дякую і всім вам плідної праці.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.